Друзі, я приїхала сюди з міста Севастополя. Отже, сьогодні ми грали в Криївку, і я дуже вдячна, що мене обрали найкращим гравцем. Я виграла оці чудові карти і дуже хочу приїхати до Севастополя, зібрати всіх своїх російськомовних друзів, просто заборонити їм розмовляти російською, тільки українською, пограти в цю чудову гру. І хоча б один із них промовить щось не тією мовою, якою повинна проходити гра, а це саме українська наша рідна мова. Дуже хочу всіх своїх друзів, Севастополь, привіт, підсадити на цю гру. Я за Україну, я за Севастополь з Україною. Дякую.